До вашої уваги комплект з клапанних плит разом з клапанами та прокладкою, або простіше підкова компресора. До складу даного комплекту входять дві клапані плити діаметром 73 мм і товщиною 4 мм. На кожній з плит розташовані по 4 отвори. Відстань між центрами сусідніх отворів 42 на 42 мм, діаметр отворів 7 мм. На плитах маються виборки під клапани, клапанів 2 штуки, розміри 47 на 10 мм і товщиною 0,3 мм. Також до комплекту входить прокладка, яка повторює габарит клапанних плит. Товщина її також 0,3 мм. Дані підкови найчастіше зустрічаються в одно- та двохциліндрових компресорах з об'ємом ресівера 24 або 50 літрів. Дякую за увагу.